Доброго вечора, ми з гаража, з вами Варяг, і сьогодні я розповім про цікаву таку фігню, яка зі мною трапилася. Е, розкоксовка двигуна без заміни масла. Тобто було зазначено, що да, розкоксовуєш двигун, прогріваєш його, викручуєш свічки, заливаєш, чекаєш, потім свічні отвори тряпочки, прокручуєш стартером, воно там повикидало вам говна, розкоксувало кольца, закрутив свічки і поїхав. Так от, е- на моєму мастилі залишалося ще проїхати мені кілометрів чотириста до заміни, тому я й вибрав без заміни мастила. Хоча завжди міняють масло при розкоксовці. Е- і у мене трапилася бідося. Спочатку я запустив, е, тиск масла був присутній, і після цього я проїхався по місту, навалив кружочок, у мене пропала давка масла. Лампочка не світила, але навіть на великих обертах чотири-п'ять тисяч у мене давка масла була там біля одиниці, близько одиниці, якщо не менше. Ну що ж, замовив я мастило, спробую поміняти мастило і, надіюсь, це мастило. Все-таки ця розкоксовка так подіяла, і заміна масла спасе ситуації, а не приїхав я на маслонасос. Коротше, така хібня. Е, хто дивився відео, е, поміняв я голову на своїй машині, зробив розкоксовку їй, все зібрав, покатався і гедецел я проїхав, і отака фігня. Лампа в мене потухла на мастило, на давку. Але якось цей. Ну, стрілка мене не радує. Як думаєте, може через розкоксовку таке бути? Такі посилочки у нас із е, компанії Хадо. Промивка для радіатора. Кондиціонер металу для двигуна. Ну, відповідно, мастило десять ве сорок Хадо. І захотів я таку штуку попробувати. Це очисник контактів, який видаляє вологу з контактів. Ну, теж цяцька така, бо є в мене де застосувати. Можливо, потім покажу автомобільчик. Ну, коротше, отака у нас заміна масла. Приблизно тисяча чотириста гривень. Дали, до речі, Хадо мені ось такий сертифікат. Вірили, що це оригінальні всі штуки. Все чітко. Ну, ось так. Отака посилочка. Міняв масло.
Ситуація змінилася. Согласен. Так що розкоксовка без заміни масла все одно проникає в мастило і змінює властивості мастила.
Така ситуація стала у мене після заміни мастила на холостому ходу. В принципі, у мене так і було, бо у мене ще він занижений трошечки. Але коли я натискаю на педаль газу, стрілка почала двигатися. Ну і сюди виходимо на оберти три і вісім. Все, чітко. Чітко. Ну, в принципі, на холостому у мене так і було. Ну, і сюди дамо. Ну, стрілка відхиляється, тож взагалі вона лежала. Можливо, звісно, ще на датчику я задів трохи роз'єм. Зараз я почищу його. Але все-таки у нас тиск масла присутній в системі. Це я так вирішив похвастатися, як працює двигун. У Жигуля двигун може не стрибати. Як ви бачите, замінив я мастило, і проблема, як бабка пошептала, вона пішла. Е, ну, що я хотів <laughs> сказати. Хлопці, хоч і написано, що розкоксовка без заміни масла, але, як ви побачили самі, я нічого не видумував, я вам показав, що я замінив масло і що стало. Після того, да, я не прилип на <laughs> масло насос, я цьому радий. Але, як ви бачите, ось таке. Тому не вірте цим написам. Я попався на цьому напису і переплатив я, ну, гривень п'ятдесят. Гривень на п'ятдесят вона була дорожча, ніж звичайна розкоксовка. Якось так. Але Бог з ними, з п'ятдесятьма гривнями. Зате ось такий у мене досвід з'явився. І з цим досвідом я з вами поділився. На все добре. Якщо відео було вам корисним, поставте лайк, не забудьте підписку, подивіться інше відео. Там багато тематики в мене. Все, на все добре.